А чи знаєте ви, що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік вважається найкращим в історії кіно? Принаймні, на думку американського кінокритика Брайана Рафтері, автора книги з красномовною назвою «Найкращий рік в історії кіно. Як тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий змінив усе». Дійсно, якщо озирнутися на чверть століття назад, залишиться тільки дивуватися кількості видатних фільмів. Ми вирішили зануритися у минуле, щоб пригадати, наскільки ж значущим в кіноіндустрії виявився той доленосний рік. Ви на каналі Чебрець та Розмарин порталу ей ті сі ю ей, і сьогодні ми згадаємо видатні фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. О, і фільми розташовані в порядку їх прем'єри. Про «Матрицю» тоді ще братів Вачовські вже сказано усе і навіть більше, в тому числі й на ITC у статті про фільми на тему штучного інтелекту. Це не просто видатне кіно, а твір, що увібрав у себе знакові елементи попкультури, релігії, філософії й у підсумку сам перетворився на попкультурний феномен. Цей блокбастер давав невтішний прогноз для людства щодо розвитку цифрових технологій та, зокрема, ШІ, а воно, тобто людство, і без того було налякане напередодні нового міленіуму. Епохальний, багатошаровий, революційний, можна довго перелічувати гучні, захопливі епітети стосовно «Матриці». А от що про фільм сказав батько кіберпанку Вільям Гібсон: «Насолода, яку я давно не відчував». Тут навіть і додати нічого. Пес-примара: Шлях самурая може здатися досить дивним кінематографічним досвідом, але тільки у тому випадку, якщо не знати, що це історія від класика американського незалежного кіно Джима Джармуша. Критики розтлумачили фільм як данину поваги самураю, легендарного французького постановника Жана П'єре Мельвіля, стрічки з шістдесят сьомого року з Аленом Делоном у головній ролі. До речі, торішній «Вбивця» з Майклом Фасбендером також відсилався до мельвілівської класики. Пес-примара: Шлях самурая прем'єрувався на п'ятдесят другому Каннському кінофестивалі та вів боротьбу за його головну нагороду – золоту пальмову гілку. Повернення культових «Зоряних війн» через шістнадцять років після виходу заключної частини з оригінальної трилогії викликало такий ажіотаж, що «Прихована загроза» з помітним відривом стала найкасовішою стрічкою року. А головне, що тоді за кермом саги про далеку-далеку галактику ще знаходився Джордж Лукас, і хто як не він знав, в якому напрямку краще рухатися далі цій махині. Епізод перший започаткував нову трилогію, яка нині відома як трилогія приквелів, і став не тільки справжнім святом для старих шанувальників серії, але й дозволив новому поколінню глядачів перейнятися магією «Зоряних війн» на великих екранах. Та й рівень спецефектів на той час вже значно виріс у порівнянні з тим, чим творці змушені були задовольнятися у попередніх фільмах. Так, дев'яносто дев'ятий – ти просто космос.
Fear is the path to the dark side.
Остання стрічка великого Стенлі Кубрика ґрунтується на повісті австрійського письменника Артура Шніцлера «Оповідання сну». Із широко заплющеними очима знімався чотириста днів, що виявилося справжнім випробуванням для усіх причетних та стало однією з причин розлучення зіркової пари Тома Круза та Ніколь Кідман. Фільм важко назвати картиною еротичною, принаймні у звичному розумінні цього жанру, а от чого у стрічки дійсно не відняти, то це гіпнотичного магнетизму, адже вона практично миттєво приковує до екрана та впевнено занурює у химерну атмосферу містицизму і загадковості. Останні, як в рамках кадру, так і поза ним, додають ще більшого захоплення щодо цього беззаперечно неймовірного фільму. Неможливо уявити дев'яносто дев'ятий кінорік без згадки про «Шосте відчуття». Цей психологічний трилер подарував світу видатну акторську гру юного Гейлі Джоела Осмента, далеко від звичних героїв-бойовиків драматичну роль Брюса Вілліса та той самий фінальний твіст, який стане візитівкою індійського режисера М. Найта Ш'ямалана. Щоправда, такого рівня захоплення і здивування від кінцівки постановнику так і не вдасться досягти у майбутніх фільмах, але це вже тема для іншого відео. «Шосте відчуття» став другим найкасовішим фільмом року, поступившись лише відродженим Джорджем Лукасом «Зоряним війнам».
I see dead people.
Дивний, химерний, оригінальний, не такий, як всі. Саме ці епітети якнайкраще характеризують сюрреалістичну витівку від режисера-дебютанта Спайка Джонса та сценариста Чарлі Кауфмана. Тут у кадрі взагалі все не таке, як ми звикли бачити. Від сьомого з половиною поверху з низькими стелями до красуні Кемерон Діас, що постала у ролі сірої миші, і епізодичного Чарлі Шина зі смішною лисиною. Бути Джоном Малковичем розповідає про... А про що, власне? Про пошук самоідентичності чи, може, про різнобічність особистості актора? Зрештою, конкретно про Джона Малковича? І де він, чорт забирай, грав цей Малкович? Єдине, що можна констатувати зі стовідсотковою впевненістю, це те, що бути Джоном Малковичем дуже дивно. Картина отримала загальне визнання та чимало номінацій на престижні нагороди, в тому числі на Оскар і Золотий Глобус.
Malkovich!
Бійцівський клуб, сюжет якого заснований на одноіменному романі Чака Паланіка, став виразним висловлюванням своєї епохи з її цинічним поглядом на сите життя та необхідністю куди-небудь втекти від тягарю існування у суцільній сірій реальності. У ній, здається, вже остаточно перемогли капіталізм та споживацтво, та не лишилося жодних альтернатив, окрім як щоденно нудитися у душному офісі. Знайомо, чи не так? Тому втеча хоч у бійцівський клуб, хоч у «Матрицю», хоч у обійми Міни Суварі, хоч у самого Джона Малковича здається рятівним визволенням для знесилених, знуджених і невиспаних білих комірців. Знову у нас химерний ескапізм чи навіть бунтарство, хоча це лише крапля в морі, тут знову варто згадати про багатошаровість розповіді, що підкріплюється доречною, як ніколи, кліповістю та прекрасними акторськими роботами. А Бред Піт навіть не погребував пожертвувати шматком зуба заради автентичності образу.
Ще один сюжет, котрий може похизуватися багатошаровістю. Це історія і про кризу середнього віку, і про нестерпність розміреного життя представників середнього класу в американському передмісті. Навмисно не показаний зовнішній вигляд героя Кевіна Спейсі з відповідним стилем одягу робить з персонажа шматок пластеру. І про необхідність та разом із тим неможливість знаходитися у тих рамках, які нав'язує життя, сім'я, суспільство. Сатирична «Краса по-американськи» отримала п'ять оскарівських статуеток, в тому числі за найкращий фільм. Однак вже у двадцять першому столітті стрічка зазнала певного переосмислення з боку прогресивних критиків, які відзначали, що вона морально застаріла. Ну і як в цьому контексті не згадати скандальне скасування Кевіна Спейсі, персонаж якого проявляв відвертий сексуальний потяг до юної героїні Міни Суварі у «Пелюстках троянд». Так, з актора були зняті обвинувачення у сексуальному насильстві, а от чи врятує це зруйновану кар'єру, питання майже риторичне.
I'm great.
Ще один великий хіт дев'яносто дев'ятого, який буквально закохав у себе глядачів. Сюжет «Зеленої милі» заснований на одноіменному романі Стівена Кінга, що побачив світ у дев'яносто шостому році. Для режисера і сценариста Френка Дарабонта це вже була друга надзвичайно успішна робота над екранізацією твору Короля жахів після втечі із Шоушенка. Блискуча роль від Тома Генкса і, мабуть, найкраща у кар'єрі Майкла Кларка Дункана. Що цікаво, роль Джона Кофі дісталася Дункану завдяки сприянню Брюса Вілліса, з яким вони разом знімалися в Армагеддоні. У підсумку актор отримав номінації на Оскар та Золотий Глобус за найкращу чоловічу роль другого плану. Та й взагалі всі у цьому фільмі знаходяться на своїх місцях, і все склалося саме так, щоб навіть через чверть століття глядачі продовжували захоплюватися цим кінотвором.
Like the drink, only not spelled the same.
Ще одна чудова екранізація у нашому списку, цього разу вже одноіменного роману Патриції Гайсміт, виданого у п'ятдесят п'ятому році. Стрічка режисера Ентоні Мінгелли може похизуватися струнким, захопливим оповіданням та прекрасною акторською грою від зіркового касту. Особливо варто виділити Мета Деймона, персонаж якого коїть жахливі речі, та магічним чином глядач все одно переймається долею цього злочинця. Стрічка відзначилася п'ятьма номінаціями на Оскар і Золотий Глобус та позитивними відгуками кінокритиків. Талановитий містер Ріплі повністю виправдовує свою жанрову приналежність до психологічного трилера, пропонуючи напружену історію, яка поступово залучає глядача та не відпускає до фінальних титрів. Відзначимо, що у квітні цього року книжка Гайсміт отримала серіальну адаптацію від Netflix та теж була успішною.
To be a fake somebody than a real nobody.
Не забувайте у коментарях додавати власні варіанти повнометражних проєктів, які не були згадані нами. Очевидно, це буде легко зробити, враховуючи позамежну врожайність дев'яносто дев'ятого. Не забувайте донатити на Зе Ес У, бережіть себе та своїх близьких і про вподобайку не забувайте. Побачимося в інших відео. Бувайте!